Всіх вітаю! Сьогодні в нас двадцять третє червня дві тисячі двадцять четвертого року. Центральна Україна. Ось хочу показати промисловий сорт, дуже врожайний, з гарним калібром плодів. Плоди всі однакового розміру, калібровані. Це в нас французька селекція під назвою Пін Кот. Врожайність тримає просто чудову. Ось отакі шари, грамів по сто двадцять. Ось цей сорт є доволі смачний. Гарно його беруть на ринку із-за товарності, вигляду та смаку. Є трохи живців для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Будемо реалізовувати на літнє щеплення в серпні місяці.